Ви думаєте, що ви вже все бачили у Львові? Навіть найцікавіші куточки, можливо, якщо ви побували в цікавому музеї, який називається Таємна аптека. Історія цього незвичного музею розпочалася зовсім недавно. В одній із найстаріших львівських аптек під угорською короною проводили будівельні роботи і знайшли таємний вхід у підземелля. Бачите, у мене є фартушок, як у справжнього фармацевта, і я теж знайшла вхід у таємну аптеку. Тут виявили давню фармацевтичну лабораторію, у якій ще досі таємний аптекар виготовляє пігулки для щастя і варить мило для хабарників. Якщо ви хочете стати лікарем чи аптекарем, фармацевт відкриє вам всі секрети, і якщо ви гарно його попросите, навчить готувати ліки. Зараз головну таємницю аптеки охороняє єдиний у світі лев-аптекар. Кажуть, що він у своїй аптечній ступці зітре у порох усі ваші проблеми. Також ви тут зможете побачити ікону, на якій зображений Ісус Христос як аптекар. Він відмірює не традиційні медичні, а духовні компоненти – віру, надію, мир, любов, благодать і терпіння. Ікона вказує на благородність медичних професій, фармацевта та лікаря. Вам подобається цей посуд? Бо мені дуже. В цих посудинках готують ліки. Цікаво, які компоненти входять до пігулок щастя. Фармацевти вміють робити чудеса, і зараз в цьому ми переконаємося. Знаєте, який символ медицини? Правильно, змія. Бачите, із чотирьох таблеток виростають голови змій. Ну хіба не чудеса? Доброго дня! Скажіть, будь ласка, які компоненти входять до пігулок щастя?
До пігулок щастя входить, згідно рецепту, любов, надія, віра, добрі слова, а також Необхідно відфільтрувати осад поганого настрою, турбот, і тоді у вас буде щастя, і тоді у вас буде молодість.
А чим відрізняється професія фармацевта сьогодні, ніж сто років назад?
Сто років назад і більше фармацевти, або як їх тоді називали аптекарі, мали знати дуже багато для того, щоб приготувати ліки. Якщо зараз більшість ліків ми отримуємо готові, то колись треба було багато працювати, багато знати, перетерти багато різних складників, змішати їх, і потім виходили ліки.
Скажіть, а чим вам подобається ваша професія?
Ця професія дає можливість допомогти людям. До нас в аптеку приходять люди з різними хворобами, але виходять звідси більш добрими, більш щасливими, більш веселими.
Колись аптекари тримали в таємниці свої рецепти. Вони їх записували невидимим чорнилом, який під дією певного складника показував букви. Таке написання називається тайнописом. Хоч ми, діти, не дуже любимо лікарів і таблетки, але без них неможливе життя. Я вам бажаю, щоб ви ніколи не хворіли, але в таємну аптеку завітали. Вам сподобається. Як справжній таємний аптекар, я виходжу через таємний вихід.